двадцять сьомого червня відбулося засідання колегії райдержадміністрації, на яке запрошені міські, селищні, сільські голови, начальники відділів та управлінь райдержадміністрації, керівники правоохоронних органів районних служб. Про завершення навчального року та хід підготовки до нового навчального року доповідала Світлана Шарабуряк, начальник відділу освіти райдержадміністрації, яка зазначила, що майже у всіх школах вже завершуються ремонтні роботи. В обговоренні даного питання взяв участь і Володимир Дудчак, який говорив про ті позитиви, що є в Тисменицькому районі саме в галузі освіти.
Сказати щось надзвичайне я не можу, але я собі поставив за мету показати Тисменицький район на фоні того, що я бачив в області, його позитиви, позитиви освіти. Перший позитив, який, як на мене, є у Тисменицькому районі, це те, що дуже гарно висвітлюється робота відділу освіти, дирекцій шкіл, позашкільних навчальних закладів, дошкілля у засобах масової інформації. Департамент освіти, науки, сім'ї, молоді і спорту ставить собі за мету моніторинг публікацій у засобах масової інформації. І тому Тисменицький район, щотижнева газета «Вперед» є матеріали по освіті. Це великий позитив. Наступний момент – сайт районної державної адміністрації. На сайті районної державної адміністрації так само опубліковані матеріали про освіту. І хочу сказати, що це дуже добрий приклад для інших районів. Це перший плюс. Другий плюс. Тут є позитивне те, що в район єдиний серед обла-, в області, який має конкурс на кращого учня, кращого учня в системі мистецтва, кращого спортсмена. І так само, де я не буваю, я завжди ставлю в приклад Тисменицький район в плані проведення районного конкурсу районної ради. І цей конкурс дуже потрібний для школи, дуже потрібний для іміджа учня, педагога і взагалі для розвитку творчої особистості, що сьогодні важливо у дві тисячі тринадцятому році, і не тільки сьогодні. Наступний позитив. Те, що кожна школа, кожна школа, я би хотів вже тут звернутися до сусідів тлумачан, богородчан, галичан, кожна школа має якусь родзинку. І хотів би сьогодні запросити директорів до того, що необхідно мати родзинку кожній школі. Це не родзинка директор, це не вчитель фізкультури, а це якийсь імідж, це якийсь меседж для того, щоб школа на карті району, на карті області виглядала своєрідною родзинкою. Це я вас закликаю. Наступне. Світлана Іванівна детально характеризувала ту всю роботу, яку робить відділ освіти спільно з адміністрацією, сільськими головами, з меценатами, і тому я не буду зупинятися. Я тільки скажу наступне, що дуже важливо сьогодні, дуже важливо сьогодні, коли знаходяться директори, взяти до уваги і обговорити, і взяти до дії концепцію, стратегію розвитку національної освіти до дві тисячі двадцять першого року, яку ви повинні перш за все прочитати.
Так, дійсно, вона є дуже приземлена, вона дуже реальна. Чи це в дошкіллі, чи це в загальній середній освіті, чи це в післядипломній освіті, чи в позашкіллі. Там є дуже реальні речі, які треба виконувати.
Голова районної ради Володимир Семенів подякував директорам шкіл та батькам, які ведуть інтенсивну роботу щодо підготовки шкільних приміщень до нового навчального року. В порядок денний роботи колегії райдержадміністрації включено питання про стан дотримання прав людей з інвалідністю, що робиться в районі для таких людей, яких налічується п'ять тисяч сто сімдесят.
На території району е, проживають дев'ятсот дев'яносто осіб, які є інвалідами з дитинства, та триста три діти-інваліди. Управлінням соціального захисту населення районної державної адміністрації проведена виплата разової грошової допомоги, передбаченої законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту до п'ятого травня, або, коротше кажучи, до дев'ятого травня, до Дня Перемоги. Інваліди отримали виплати на суму сто сімдесят шість тисяч гривень. Зокрема, інваліди Великої Вітчизняної першої, першої групи отримали по дві тисячі чотирнадцять гривень, інваліди війни, Великої Вітчизняної війни другої групи по дві тисячі сто десять гривень, інваліди війни е, третьої групи по тисячу вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Спеціалістами відділу контролю за призначенню, за правильністю призначення та виплати пенсій і обслуговування інвалідів війни та праці забезпечується в повному обсязі наповнення централізованого банку даних з проблем інвалідності, такий існує в нашій державі. Зокрема, інформацію про стан забезпечення інвалідів технічними та ортопедичними засобами реабілітації, спеціальним автотранспортом, санаторно-курортним лікуванням, а також спеціальними засобами для лікування. Станом на двадцяте червня поточного року вищезазначений банк даних наповнено інформацію про тисячу триста шістнадцять індивідуальних програм реабілітації інвалідів. Зокрема, сто шістнадцять осіб бажають отримати санаторно-курортне лікування, двадцять три особи – одноразову грошову допомогу за рахунок коштів державного бюджету та сто шістдесят чотири особи техніч-, технічні та інші засоби реабілітації.
Говорилося на колегії і про підсумки весняного призову юнаків у Збройні сили України.
Перед початком призову в військовому комісаріаті були, були проведені інструктивно-методичні заняття з відповідальними особами за військовий облік місцевих рад. За час призову було проведено тридцять два, тридцять два засідання районної призовної комісії, де виносились рішення по призову юнаків дострокової військової служби, надання відстрочок їм за сімейними обставинами, за станом здоров'я для продовження навчання. Всього на призовну комісію викликалось сімсот двадцять чотири чоловіки. З'явилось п'ятсот тридцять чотири, з них визнано придатними до військової служби чотириста шістдесят п'ять чоловік. Надано відстрочок від призову двісті дев'яносто п'ять.
Визнано тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я, направлено на лікування вісім чоловік. Визнано непридатними до військової служби за станом здоров'я сорок сім чоловік, з яких визнано непридатними до військової служби у мирний час, обмежено придатними у воєнний час сорок п'ять чоловік.
По даних питаннях були прийняті відповідні рішення.